Маючи двох дочок за кордоном, одну в Америці, а іншу в Іспанії, я була змушена і сама стати заробітчанкою, бо ні одна дочка, ні друга не мала бажання мені допомагати фінансово. Спочатку я у них нічого не просила, я працювала на роботі, отримувала нехай і невелику, але щомісячну зарплату, мені на життя вистачало. Але півроку тому я залишилась без роботи. До пенсії ще 2 роки. Я шукала підробітки, адже треба було за щось жити, комунальні послуги сплачувати, харчуватися. Важко мені було дуже, і дві мої доньки про це знали, та за 6 місяців жодна з них і $100 чи 100 євро не передала. Коли я ростила своїх дітей, то сподівалася, що матиму від них неабияку підтримку в майбутньому. Дві донечки, Вікторія і Тетянка, були моєю гордістю, вони добре вчилися в школі, я ними неабияк пишалась. Обидві вони закінчили університет, я з усіх сил старалася, щоб вони мали вищу освіту. Моя старша дочка Вікторія, ще будучи студенткою, познайомилася з хлопцем з Іспанії, але він був українець, просто рано виїхав туди з батьками. Вони спочатку між собою переписувалися, телефонували одне одному, але потім не встигла Віка й диплом отримати, як Артем приїхав до неї, вони розписалися, і він забрав її до себе в Іспанію. Молодша Тетяна вийшла заміж і стала жити разом зі мною в нашій двокімнатній квартирі. Спочатку все було добре, але потім молодята стали все частіше сперечатися. Коли я дочку запитала, чому вони так часто з'ясовують стосунки, то Тетяна мені відповіла, що все це через мене, бо я своїх дітей житлом не забезпечила. Закінчилося все тим, що дочка розлучилась з чоловіком, а потім заявила нам, що вона їде в Америку. Виявляється, вона постійно грала в грін-карту і таки виграла. Ні мене, ні свого колишнього чоловіка вона не стала нічого питати, просто поставила нас перед фактом, що вона їде і не скоро повернеться. Мені залишилося лише змиритися, що я могла зробити. Я працювала тоді і сподівалася, що якось проживу. Та ти маєш радіти за своїх дочок, що у них все так гарно склалося, обидві за кордоном, допоможуть тобі, якщо що, заспокоювала мене сусідка. Та маючи двох дітей, я залишилася одна на цьому світі. Старша донька мені рідко телефонувала, вона завжди каже, що багато працює, адже вони з чоловіком взяли будинок під виплату. А молодша через різницю в часі теж не може нормально ніколи зі мною поговорити. Та коли я втратила роботу і у мене почались фінансові проблеми, я наважилась сама їм зателефонувати і попросити у них допомогу. «Вибач, мамо, грошей нема, ми виплачуємо величезний кредит», каже мені старша донька. Ти попроси у Тетяни, вона одна і до того ж в Америці значно більші заробітки, ніж тут в Іспанії. Набрала я молодшу доньку. Тетяна слухавку не взяла, тоді я написала їй повідомлення, в якому попросила фінансової підтримки, пояснила всю ситуацію. Тетяна мені перетелефонувала і сказала, що у них зараз зайвих грошей немає, вона квартиру орендує дорогу, їй самій ледве на все вистачає. «Не можу, пробач, мамо, я сама ще на ноги не стала», каже. Пішла я ввечері до сусідки, і так мені себе стало шкода, що я аж розплакалась. А вона мені й каже: «А чого ти сама вдома сидиш? Збирайся і теж їдь за кордон. До дочок». Та чого до дочок? Вони вже показали, наскільки ти їм потрібна. В Італію їдь, будеш непогано заробляти, за кілька років забезпечиш собі комфортну старість. Сусідка мене переконала, що для мене це найкращий варіант, навіть позичила гроші на дорогу і на перший час, а також познайомила зі своєю подругою, яка вже давно заробітчанка, і вона мене зустріла в Римі.
Знайшли мені роботу бадантки, я стала працювати. Важко було, бо мови не знала, треба було ночами читати словник, а вдень я працювала. Отримала я першу зарплату і трохи заспокоїлась, бо зрозуміла, що за такі гроші можна трохи і піднапрягтись. Я собі вирішила, що довго в Італії не буду, зароблю на старість і трохи і додому повернусь. Але мої дочки, як зрозуміли, що у мене тепер є зайва 1000 євро, то стали наполягати, що я маю їм допомогти, бо їм важко на чужині, а я їм нічого не дала. Вони між собою поговорили і вирішили, що я їм маю тепер давати щомісяця по 500 євро кожній. Я відмовилась, сказала, що цього не буде. Гроші я приїхала для себе заробляти. На жаль, мої діти мене не зрозуміли, і мені довелось почути про себе багато неприємних речей від них. Тепер я у них погана мама, яка не допомогла ні тоді, коли не мала такої змоги, ні зараз, коли вже можу фінансово їх підтримувати. Дочки настільки образились, що навіть мені не телефонують. А я щиро не розумію, що я зробила не так.